Не мають права студенти іноземних навчальних закладів на відстрочку від військового призову. Розберемо відповідь на зазначене питання, відповідь юриста. І так, відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, студенти денної форми або дуальної мають право на відстрочку. Питання, а що робити студентам, які навчаються за кордоном, такі студенти, які раніше отримали відстрочку від військового призову як студенти і наразі перебувають за кордоном. Що робити? Відповідь ми розглянемо. Міністерство освіти і науки України було підготовлено звернення, отримана відповідь на зазначене питання, мають право студенти іноземних навчальних закладів на відстрочку чи не мають таке право. Міносвіти повідомляє, що згідно пункту шістдесят другого порядку проведення призову громадян на військову службу, затверджено постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятсот шістдесят, здобувачі вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою, для отримання відстрочки від військового призову під час мобілізації надають до центрів комплектування та соціальної підтримки довідку про здобувача освіту, сформовану в єдиній державній електронній базі з питань освіти за формою, визначеною у додатку номер дев'ять. Ось такий додаток у порядку зазначена довідка повинна надаватися до центрів комплектування та соціальної підтримки для отримання відстрочки від військового призову чи продовження раніше отриманої відстрочки. Таким чином, іноземний вищий навчальний заклад, який не є юридичною особою приватного або публічного права в Україні і суб'єктом освітньої діяльності з ліцензією на провадження освітньої діяльності в Україні, неможливо включити до реєстру суб'єктів освітньої діяльності, тобто неможливо отримати зазначену довідку. Виходячи з вище викладеного, слід зазначити, що громадяни України в іноземному вищому навчальному закладі не може отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період на підставі пункту шістдесят другого порядку. Ось така відповідь, така позиція Міністерства освіти і науки України, і тому студенти іноземних навчальних закладів не мають права на відстрочку від військового призову. Що робити студентам, які фактично навчаються за кордоном, раніше виїхали, навчаються, що робити далі? Без приїзду в Україну вони не зможуть отримати чи продовжити відстрочку від військового призову, а на підставі того, що вони являються студентами іноземних навчальних закладів, Центр комплектування та соціальної підтримки будуть відмовляти у продовженні чи отриманні відсрочки від призову. Відповідно, всі зобов'язані, військовозобов'язані оновити свої військово-облікові дані, та студенти іноземних навчальних закладів, які перебувають за кордоном, вони не зможуть оновити свої дані у зв'язку із тим, що вони не зможуть отримати чи продовжити свою відсрочку від військового призову. У подальшому будуть нести адміністративну відповідальність. Перший штраф буде мінус сімнадцять тисяч гривень, другий штраф мінус двадцять п'ять п'ятсот. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, пишіть у коментарях у Дірект, що ви думаєте з цього питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Якщо подобається відео, вподобайка, коментар, підписка на канал. Дякую вам за вашу увагу.